Доброго дня, шановна громада! Сьогодні у нас не звичайний день, а особливий день вишиванки. Як ви знаєте, вишиванки бувають різні. Різні за кольором, за візерунком, орнаментом. І кожен з них є символом якогось регіону і має певне смислове значення. Так само, як і люди, ми з вами всі різні. Різні за характерами, різні за вподобаннями, різні за прагненнями. Але поєднує нас, як завжди, сьогодні особливо те, що ми українці, ми патріоти. І ми за громаду, ми за державу, ми за рідний край. Давайте будемо єдиними, чесними, вірними по відношенню один до одного і вірити в мирне, світле майбутнє нашої незалежної України. Цього дня особливо хочеться побажати мирного неба та перемоги нам всім.
Нехай день вишиванки зітре усі кордони і об'єднає українців в усьому світі.
А мудрість і сила тисячолітньої традиції дасть нам натхнення.
Бажаємо зміцнення української нації заради процвітання України.
Одягайте свої вишиванки, і нехай весь світ побачить, яка красива Україна і її символи.
У цей день хочу побажати миру і злагоди в ваших будинках та серцях.
Нехай ваш патріотизм допомагає захищати Україну
та наближати її до перемоги.
Пам'ятаймо, що ми українці, і разом ми зможемо все.
Многії і благії літа всім жителям нашої громади.
Слава Україні!
Як ми переможем це лихо, в молитві прихилим чоло, і сльози від щастя і втіхи омиють зів'яле стебло.
Ми знов навчимося любити. Ми будемо садити квітки, навчатись, любити, творити і шити нові рушники.
І будуть стрічки кольорові, намисто, коралі, краса, і мрії, прості й барвінкові, і іноді чиста сльоза.
Ми будемо жити в любові, у спокої, тиші, теплі.
Співати пісні колискові, складати яскраві вірші.
Без болю, без смутку і крові, без диму, ракети, вогню.
Ми вишиєм одяг святковий, ми вижнем під корінь стерню.
А ми переможемо, я знаю. Прийде ця мрія на мить.
Ми знищимо все зло, подолаємо, і буде у небі блакить.
З Днем вишиванки!